Нам потрібно наш е, психологічний стан е, настроїти так, щоб наша робота була для нас як другим відпочинком. Потрібно хоча б день е, дати своєму організму просто леге, легкого відпочинку в кругу сім'ї, е, перед телевізором, з цікавою книжкою, подумати про що нове мене чекає на робочому місці в цьому році. Подивитися якусь нову канцелярію, відкрити новий блокнот.
Період адаптації у кожної людини індивідуальний. Зазвичай відбувається це лише на другому тижні. Втім, трапляється і таке, що у людини виникає відчуття перенасичення відпочинком і бажання якнайшвидше взятись до справи. Та фахівці переконують, одразу братись за важку роботу теж не варто.
Потрібно вміти розподіляти. Тобто, наприклад, навіть в обідню перерву зібратися зі своїм колективом, взяти чашечку чаю, кави, поговорити, згадати все те, всі емоції, які були під час відпочинку.
Робочі будні розпочались і в хмельничан. Свій перший робочий день на роботі проводять по-різному.
Ну, у нас сьогодні перший робочий день, от ми йдемо в спортзал. Так що в нас <laughs> починається день так. Ми, ми от повертаємося до роботи через спорт.
Я працюю в дитячому садочку, то мені з дітьми абсолютно не важко повертатися в роботу, тому що в нас ігри протягом дня, ми веселимося, ми граємося, тішимося, тому такого якогось навантаження надмірного на сьогоднішній день не відчули.
Як святкували, як положено, як в нас, ну, за традиціями, да? Ну, так, щоб там сильно готуватись, там, витрачати великі кошти, ми так сильно не заглиблювалися, тому і певно, що ми виходили не так важко.
Свята – це добре, але працювати треба. Я не думаю, що це важко. Пора.
Розслабилися вже трошки, від, відвикли від роботи. А тепер знову треба входити в колію, в ритм. Ну, я б не сказала, що мені важко, бо я тільки перший день після відпустки.
Так ми, так ми в свято працювали, дівчата. Дівчатка, ми кожен день тут і в праздники.
Також фахівці радять в цей період почати займатися спортом. По-перше, із набраною за свята вагою впоратись простіше. По-друге, весна не за горами, а її краще зустрічати і підтягнутими, і красивими. Якщо ж виходити на роботу зовсім немає ніякого бажання, згадайте, що і канікули, і вихідні були далеко не останніми у вашому житті.